Сьогодні в нас вікторина і є можливість виграти 2000 гривень від компанії ZERNOVA. Але для цього потрібно відповісти правильно на кожне питання. Кожне питання коштує 200 гривень. Чи готові ви грати?
Да.
Як ви думаєте, скільки коштує кав'ярня самообслуговування ZERNOVA?
3000 доларів.
Це правильне питання. Ми йдемо далі, чи ви забираєте 200 гривень?
Давайте далі.
Да. Як ви думаєте, через скільки місяців окупається така кав'ярня? Варіанти відповідей: 6, 18 чи 36?
6, напевно.
Це правильна відповідь. У вас же є 400 гривень. Чи йдемо далі?
Давайте далі.
Далі, третє питання. Як ви думаєте, скільки ця кав'ярня ZERNOVA може приносити в місяць доходу?
20 тисяч гривень приблизно.
Вірно, вірно. Третє питання, у вас вже є 600 гривень. Чи йдете далі, чи забираєте?
Давайте забираю.
Забираєте.
Лучше.
600 гривень. Ви як вас звати?
Діма.
Слухайте, ви великий молодець, 600 гривень зараз великі хороші кошти. Все, вони ваші.
600 гривень, не обманюю.
Тому компанія ZERNOVA. До речі, кав'ярня коштує від 2500 євро і окупаємость на скільки?
Дякую.
6-12 місяців.
Тому пийте та купляйте каву ZERNOVA.